У Дніпрі під час холодів та відключень світла кількість пожеж у побуті зросла в рази. Одна з головних причин – перевантаження мереж і неправильне використання електроприладів. Аби запобігти новим загорянням, разом із рятувальниками ми вирушили у профілактичний рейд, щоб нагадати мешканцям правила безпеки. Під час відключення електроенергії бізнеси найчастіше користуються альтернативними джерелами живлення, адже вони здатні працювати годинами без перерви. Дар'я працює в аптеці фармацевтом, і кожен її ранок починається однаково – із запуску генератора.
Ми або на генераторі, або на ДЖБ, тобто на батареї. Ну, а точніше всього, і більше, довше на генераторі, тому що світло ж вимикають на довше, чим хватає ДЖБ заряду. Щоб не заправляли його, по-перше, коли він ввімкнутий, і після того, як його заправили, хоча б хвилин 10 дати йому остить, вихолонуть трошки, щоб можна було потім його заводити і не сталася пожежа.
Рятувальники попереджають, якщо генератор встановлений неправильно або використовується з порушеннями, пожежа може спалахнути за лічені секунди. Особливу небезпеку становить пальне, яке через витік чи необережне заправлення потрапляє на нагріті частини приладу.
Якщо ми беремо розгерметизацію паливної системи, тобто може пересохнути якийсь патрубок, трубка та паливо потрапляє на розжарені вузли та агрегати цього електрогенератора, а саме на вихлопну систему та на двигун. Або коли користувачі, скажімо так, заливають паливо в заливну горловину, паливо може потрапити також на вихлопну систему. Є вимоги розміщення електрогенеруючого обладнання, які вказані в правилах пожежної безпеки в Україні. Там зазначено, що для, скажімо так, найпоширенішого типу генераторів встановлена мінімальна відстань розміщення від будівлі та споруд 4 метри. Також генератори не можна встановлювати на балконах або всередині будівель.
Ще одним джерелом підвищеної небезпеки взимку стають обігрівачі. Тож рятувальники нагадують мешканцям, як без ризику для життя користуватися електроконвекторами.
Сьогодні ми проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу для населення щодо дотримання правил пожежної безпеки в побуті. А саме зараз під час блекаутів багато людей використовує свічки, запальнички, газові балони туристичні, генератори.
Взагалі обігрівачами користуємось, але тепер, мабуть, не будемо користуватися, бо дуже обережно, щоб не навантажувати мережу. А так, дякуємо за інформацію, було дуже корисно. Почитаємо і розкажу тепер дитині теж.
До найнебезпечніших електрообігрівачів можна віднести ті, які вироблені кустарними методами, або вони вже являються застарілими, та небезпечно також порушувати правила експлуатації цих електрообігрівачів, залишати їх без нагляду.
Загалом від початку року у Дніпрі зафіксовано понад 200 пожеж, 70% із них у житлових будинках.
З початку року у нас вже 16 осіб загинули та 16 пострадавших. Але хочу зауважити, що 63 особи вже врятовано співробітниками ДСНС, і робота в цьому напрямку продовжується.
Відчули запах гару, побачили дим чи іскри? Не зволікайте. Якщо це безпечно, одразу вимикайте електрику і дзвоніть 101. Кожна секунда може бути вирішальною, а дотримання простих правил може врятувати життя. Владислава Корінь, Іван Павлухін, DniproTV.